Привіт! Ми знаємо, що в Німеччині дуже непроста ситуація з амбулаторними спеціалістами. Я можу собі уявити, що ви обійшли чи обдзвонили пороги багатьох лікарів і всі вам відмовили, бо вони не беруть нових пацієнтів. Куди звертатися, щоб таки нарешті отримати термін чи нарешті записатися до сімейного лікаря? І тут вам допомога Ärztlicher Bereitschaftsdienst. Це чергова служба, яка працює двадцять чотири години на добу і допомагає пацієнтам у вирішенні багатьох питань. До них ви можете звернутися за телефоном сто шістнадцять сто сімнадцять. Як саме вони вам можуть допомогти, я розкажу вам вже через хвилину, а зараз важлива інформація. Друзі, ви знаєте, що YouTube мені платить за монетизацію. За ту рекламу, яку ви бачите всередині або перед відео, я отримую гроші. Всі гроші з цього каналу я привожу на допомогу пораненим в Україні, цивільним і військовим. Поки що це дуже малі гроші. Давайте разом збільшимо нашу допомогу. Схема дуже проста. Я роблю корисні актуальні відео, ви їх дивитесь, ставите вподобайку, коментар і підписуєтесь на канал. Завдяки цьому YouTube поширює відео, монетизація росте і наша допомога нашим пораненим збільшується. Я думаю, у виграші всі. Долучайтесь! Так ось, чим може вам допомогти чергова служба Ärztliche Bereitschaftsdienst? По-перше, вона може вам нарешті знайти сімейного лікаря або спеціаліста, якщо ви вже зверталися до декількох і вам відмовили. Якщо у вас є вже сімейний лікар і вам потрібна консультація спеціаліста у найближчий час, то це теж допоможе організувати Ärztliche Bereitschaftsdienst. Для цього вам треба отримати у сімейного лікаря так званий код терміновості Dringlichkeitskode. Він складається з вісьми цифр і, зателефонувавши на лінію сто шістнадцять сто сімнадцять, треба буде сказати, що вам потрібна консультація у кардіолога, гастроентеролога, нефролога, психіатра або невропатолога і назвати цей код. Ця служба знайде для вас спеціаліста у найближчі чотири тижні. З цим же питанням ви можете звернутися до своєї страхової компанії. Вони теж повинні вам допомогти знайти спеціаліста, якщо у вас є потреба у консультації в найближчий час. Ви звертаєтесь до своєї каси з цим Dringlichkeitskode, і вони знаходять вам спеціаліста для консультації. У цій схемі є мінуси. Вам знайдуть спеціаліста, але може таке статися, що він буде не в вашому місті. Тобто вам треба буде їхати на сусіднє місто за двісті кілометрів, щоб потрапити на його прийом. Крім того, це одноразова консультація. Лікар вас подивиться, зробить необхідні тести, але це не значить, що ви в нього станете пацієнтом.
Може бути, але стовідсоткової гарантії немає. Тому вірогідність того, що вам треба буде далі шукати спеціаліста, залишається. Це Німеччина, друзі. На цьому все. Долучайтесь до моєї ініціативи з монетизації і допомоги нашим пораненим. І до нових зустрічей. Пока!